Незважаючи на вражаючий науково-технічний прогрес, людство ще й досі доволі беззахисне перед нищівними силами природи та масштабними катаклізмами. Руйнівні землетруси, всепоглинаючі повені, безжальні цунамі та смертоносні урагани кожного року вбивають тисячі людей на планеті. Сьогодні ми поговоримо про найбільш руйнівні природні лиха, які траплялись за всю історію цивілізації. Блискуча Мінойська імперія розкинулась на родючих сонячних островах Егейського моря, в пінистих хвилях якого, згідно давньогрецьких легенд, народилась Афродіта. Могутність і велич мінойських правителів підкреслювали помпезні палаци, в одному з яких, згідно стародавніх грецьких міфів, проживав монстр Мінотавр. Острів Крит, який був центром Мінойської держави, славився своїми скарбами та витонченими виробами місцевих ремісників, які експортувались по всьому східному Середземномор'ю. Проте ця процвітаюча давньогрецька цивілізація була зруйнована в одну драматичну мить, коли трапилось надпотужне виверження вулкану Санторіні, сила вибуху якого в 200 тисяч разів перевищила потужність вибуху ядерної бомби, скинутої на Хіросіму. Окрім руйнувань, спричинених землетрусом та потоками розпеченої вулканічної лави, прилеглі острови в Егейському морі накрила велетенська хвиля цунамі висотою в 200 метрів. Масштаби катастрофи для досі квітнучої імперії були настільки вражаючими для сучасників, що породили легенду про Атлантиду, процвітаючу острівну державу, яку в одну мить поглинула морська безодня. Всю силу земних надр пізнали на собі у 79-му році мешканці Помпей та Геркулануму, давньоримських міст поблизу Везувію. В ті часи це були процвітаючі населені пункти з жвавою торгівлею та насиченими різноманітними розвагами життя. Виверження цього вулкану застало місцевих мешканців зненацька. Всі, хто знехтував своєю безпекою заради порятунку свого майна, були поховані стрімкою лавиною з магми та гірських порід. Атмосфера навколо наповнилась отруйними газами і вулканічним попелом, який перетворив день на пекельну ніч. Швидкість поширення розплавленої вулканічної магми становила до 100 км за годину, тому оселі Помпей і Геркулануму опинились швидко затоплені нею, а разом з ними у цій розпеченій пастці загинули майже 3000 людей. Водночас велика кількість щільної магми ідеально законсервувала будівлі, предмети побуту та вироби давньогрецького мистецтва та дала можливість археологам прийдешніх поколінь розкопати ці місця та цінні артефакти у майже первозданному вигляді.
Великий антіохійський землетрус став лихом, яке вразило одноіменне місто та зруйнувало більшість споруд у цьому регіоні Візантійської імперії. Цей катаклізм забрав життя понад 250 тисяч людей, зруйнував шляхи сполучення між Малою Азією та Сирією, що призвело до значних економічних збитків для візантійської казни. Окрім того, землетрусом були спровоковані пожежі, які згубили навколишні ліси та збільшили кількість жертв у постраждалому регіоні. Не оминули сейсмічні катастрофи і одну з найбільш густонаселених країн світу – Китай. Під час великого китайського землетрусу 1556 року у провінції Шенсі сила поштовхів була настільки потужною, що спричинила зміну русел приток ріки Хуанхе, незліченну кількість зсувів густонаселених пагорбів, а також до руйнувань декількох тисяч сіл та містечок. За свідченнями китайських хроністів, жертвами цього катаклізму стало близько 830 тисяч людей. Ще більше китайців втратили свої домівки та стали вимушеними жебраками. Найбільше постраждали гірські райони провінції, жителі яких часто облаштовували помешкання в печерах. Ці нещасні люди були розчавлені гігантськими багатотонними брилами, які обвалились від потужних поштовхів, сила яких, за припущеннями сучасних науковців, могла бути до 8,4 балів за шкалою Ріхтера. Мешканці ж низинних територій Китаю постраждали від силових потоків та величезних тріщин, які вмить поглинали цілі будинки. Одним з найбільш потужних потрясінь для Європи став Лісабонський землетрус 1755 року, який був одним з найбільш смертоносних стихійних лих у цій частині світу. Землетрус зруйнував 85% будівель Лісабону, знищив розкішні барокові квартали, королівський палац та одну з найбільших тогочасних європейських бібліотек. Постраждали також сотні цінних картин Рубенса, Караваджо, Тиціана та інших відомих митців епохи Відродження. Під час цієї катастрофи в центрі португальської столиці утворювались тріщини шириною до 6 метрів. Міцні будинки перетворювались в груди каміння, ховаючи під собою мешканців. Окрім того, Лісабон та узбережжя Португалії накрила руйнівна хвиля цунамі висотою в 20 метрів. Хвиля цунамі значно менших розмірів докотилась до Британії, Алжиру та навіть Фінляндії. Число жертв склало більше 100 тисяч, а руйнівні масштаби лиха спричинили його переосмислення найбільш відомими філософами того часу та сприяли появі науки про землетруси та тектонічні процеси сейсмології. Найбільш руйнівним за всю історію людства стало виверження вулкану Тамбора на території сучасної Індонезії. Цей вулкан вибухнув в квітні 1815 року.
Потужність цього вибуху в 4 рази перевищувала силу вибуху вулкану Кракатау та в 27 тисяч разів силу вибуху ядерної бомби, яку було скинуто на Нагасакі. Кількість і активність викидання вулканічного диму та пороху була настільки величезною, що висота піднімання колони вулканічного пилу становила 43 кілометри, а вулканічний попіл та дим з Тамбори розповсюдились в атмосфері всієї планети. Звук цих потужних вибухів можна було чути аж в Австралії. Гігантські потоки вулканічної лави швидко вкривали поверхню острова Сумбава та вбивали все живе на своєму шляху. В результаті виверження Тамбори загинуло близько 82 тисяч людей та були знищені князівства Пекат, Сангар і Тамбора. Хмари вулканічного пилу призвели до пониження температури нашої планети на 0,8 градусів Цельсія, внаслідок чого почастішали природні катаклізми. В певних регіонах температура літа була на 5 градусів нижче норми. Через рік після виверження Тамбори сніг випав у червні в штатах Нью-Йорк, Коннектикут та Мен. Жителі північної півкулі страждали від дощового і холодного літа, а внаслідок такої погоди швидко розповсюджувались епідемії тифу та гинув урожай. Це призвело до десятикратного зростання цін на харчі та збільшення масштабів міграції голодних збіднілих європейців до Америки, а 1816 рік увійшов у народну історію як рік без літа. Повені та паводки здавна дошкуляли людству, щороку забираючи свою данину у вигляді багатьох тисяч жертв. Найбільш руйнівною в історії вважається Велика китайська повінь 1931 року. Щедра на опади зима та 9 тропічних циклонів переповнили найбільші китайські ріки Хуанхе та Янцзи, на берегах яких проживали десятки мільйонів людей. Нестримна водна стихія стрімко затоплювала тисячі кілометрів, відрізаючи від суші й порятунку десятки населених пунктів протягом дня, зносила і вбивала все на своєму шляху. Водний потік, рівень якого подекуди піднявся на 16 метрів, став причиною катастрофічних руйнувань та забрав до 4 мільйонів жертв. Люди, які не загинули від самого початку паводку, згодом часто ставали жертвами епідемії та голоду. Ці супутні біди поширились внаслідок затоплення родючих полів та нікудишньої системи допомоги в Китаї, в якому у той час точилась громадянська війна. Вражаюче смертоносними бувають не тільки земні стихії, але й небесні. Одним з найбільш жахливих ураганів в історії людства став циклон Бхола, руйнівний вихор якого охопив сучасну державу Бангладеш та провінцію Західна Бенгалія в Індії.
Циклон спричинив катастрофічні руйнування інфраструктури і затоплення узбережжя Бангладешу. Пориви ураганного вітру сягали швидкості 190 км на годину, а підняття рівня води внаслідок злив сягало до 15 метрів. Загальне число постраждалих сягнуло близько 4,5 мільйонів людей, з яких загинуло до 500 тисяч. Ті жителі, які вижили у цьому пекельному штормі, опинились без житла, харчів та елементарних засобів існування. Провальна операція пакистанської влади по ліквідації наслідків цього катаклізму стала однією з причин війни за незалежність Бангладешу від Пакистану. Наприкінці грудня 2004 року, коли юрми безтурботних туристів прибули на відпочинок до тропічних курортів Азії, в Індійському океані поблизу берегів Індонезії відбувся надпотужний землетрус. Цей тектонічний катаклізм спричинив екстремально гігантські хвилі цунамі висотою до 30 метрів, які прокотились по узбережжю від Африки до Малайзії. Після перших поштовхів та відплиття води більшість туристів та місцевих мешканців не розпізнали небезпеки та залишились в зоні ураження стихії. Цунамі накривало багатоповерхівки, зносило будівлі, транспорт та дороги і затягувало в морську безодню сотні тисяч людей. Найбільш високими були хвилі та руйнування Індонезії, де загинуло більше 80 тисяч осіб, та на Шрі-Ланці, де втрати загиблими становили близько 47 тисяч. Всього стихія вбила близько 250 тисяч осіб.